А як же ж тоді людині зрозуміти, що їй потрібен психолог? Як їй дорости до того рівня самоусвідомлення? Тобто це ж теж треба якось пройти цей етап. На мою думку, люди, які е, проходять якісь справді з досвідом життєвим, так, тобто, або, як ми говоримо, на практиці, емпіричним досвідом, тобто вони проходять якісь важливі випробування, наприклад, вони справді там або втратили близьку людину, або, наприклад, у них трапилась якась, не знаю, ситуація, яка вишибла їх так зі свого ось постійного такого стану речей, тобто вона їм показала, що стан речей буває іншим. Тобто досвід, саме життєвий досвід може привести людину до того, що вона самоусвідомлює те, що е, в неї є, наприклад, справді такі незакриті гештальти, наприклад, якісь, або в неї є якісь проблеми, які вона насправді не помічала, але саме через них у неї були інші мікропроблеми. Тобто це все може відбутися саме через життєвий досвід. І саме тоді людина може стати клієнтом психолога, тому що без ось цього життєвого досвіду нас, насправді, ну як вона зрозуміє взагалі, що в неї щось не, ну, не так, ну це так дуже грубо сказано, не не так, а щось у неї не таким чином, якби вона хотіла. Тобто вона може тільки через досвід зрозуміти, що ну я так не хочу. Тобто от знову повторювати ці сценарії я не хочу.